День 221. Біблія, книга Екклезіаста, розділ 7. Добре ім'я краще, ніж аромат пахучого єлею, і день смерті людини краще, ніж день її народження. Краще йти туди, де плачуть, ніж йти в дім бенкетування, оскільки там, де плачуть, можна побачити кінець усякої людини, і живому варто взяти це близько до свого серця. Смуток кращий від сміху, бо коли сумне обличчя, тоді серце стає добрішим. Серце мудрих там, де жалоба, а серце нерозумних у місцях веселощів. Краще слухати докори мудрого, ніж захоплюватись похвальними піснями нерозумних. Адже сміх нерозумного подібний до тріскотіння палаючої тернини під казаном, і це також марнота. Пригноблюючи інших, і мудрий стає нерозумним, а підкуп взагалі губить серце. Кінець справи кращий, аніж її початок, як і терпеливий кращий від зарозумілого. Не поспішай у своєму духові впадати в гнів, адже гнів міститься в серці нерозумних. Не нарікай, мовляв, чому колишні часи були кращі від сьогодення, адже ти ставиш це питання не від мудрості. Мудрість не гірша, ніж спадщина, і завжди в пригоді для тих, хто бачить сонце. Адже перебувати під покриттям мудрості, як жити під захистом грошей. Проте користь від знання ще й у тому, що мудрість дає справжнє життя тим, котрі нею наділені. Придивись до Божих учинків, хто може випростати те, що він викривив? Коли тобі добре, насолоджуйся щастям, а в час горя пам'ятай, як те, так і все інше допускає Бог для того, щоб людина не журилась, що буде після неї. Книга Йова, розділ 16. У відповідь Йов промовив: я чув усе це багато разів. Усі ви нікчемні розрадники в горі. Чи буде врешті кінець словам, кинутим на вітер? Що вас спонукає так відповідати? Можливо, і я говорив би, як ви, якби ви були на моєму місці. Я розмірковував би про вас і так само хитав би над вами своєю головою. Але чи міг би я своєю промовою зміцнити вас, а рухаючи губами, чи зменшив би я тим ваш біль? Адже, хоч я говорю, мої болі не втихають, мої страждання не зменшуються, навіть коли я мовчу. От і тепер Бог вичерпав усі мої сили, ти розпорошив усю мою родину, ти мене схопив, що й стало свідченням моєї провини, моя неміч повстала проти мене, навіть моє обличчя оскаржує мене. У своєму гніві він розриває мене на шматки. Він ненавидить мене, скригоче на мене своїми зубами, наче мій ворог. Він цілиться в мене вістрям своїх очей. Люди також роззявляють на мене свої пащі і, згуртувавшись навколо мене і докоряючи, б'ють мене по щоках. Бог видав мене злочинцям і в руки нечестивих кинув мене.
Я жив спокійно, але він трусонув мене, схопив мене за шию і ущент розбив мене, поставив мене своєю мішенню. Мене оточили його лучники, він безжально пробиває мої нутрощі, проливаючи на землю мою жовч. Він наносить мені рану за раною, накидається на мене, як потужний воїн. Я прив'язав до мого тіла веретище й занурив у порох своє чоло. Моє обличчя почервоніло від плачу, а на моїх повіках нависла тінь смерті. Але ж мої руки не заплямовані насильством, і моя молитва була щирою. О, земле, не прикривай моєї крові, і нехай не буде місця для мого зойку. І все ж тепер є у мене на небі свідок, мій заступник спостерігає з висоти. І хоч мої друзі глузують з мене, мої очі в сльозах звернені до Бога, аби здійснилось судочинство і була вирішена справа людини з Богом, як вирішується справа смертної людини зі своїм ближнім. Мені ж залишились лічені роки, і я піду в дорогу, з якої не повернусь. Розділ 17. Мій дух виснажений, а мої дні згасають. Мені залишається хіба що могила. Моєю долею стали глузування, не можу стулити очей від їхніх знущань. Будь же ти, Господи, моїм поручителем перед собою, адже хто ще може за мене поручитись? Ти позбавив душі людей здорового глузду, але не дозволив їм взяти гору. Хто з корисливою метою зраджує своїх друзів, у такого очі власних дітей потьмяніють. Він мене зробив посміховиськом між людьми, і тепер мені у вічі плюють. Мої очі від смутку потемніли, і все моє тіло, наче тінь. Дивуються праведність цього, і невинні повстають проти нечестивого. Проте праведник тримається своєї дороги і чистий руками зростає силою. Тож усі ви повертайтесь і приходьте, хоч я не бачу серед вас мудрого. Мої ж дні проминули, мої надії розбиті, як і всі прагнення мого серця. Адже вони ніч вважають днем, кажуть, що близько світло, хоч насправді навколо темрява. На що я можу сподіватись? Хіба що того, що Шеол мені стане домом, коли в темряві я постелю собі постіль. Могилу я назву своїм батьком, а хробаків своєю матір'ю і своїми сестрами. Отже, де є моя надія? Хто бачив моє щастя? Невже вони зійдуть разом зі мною до воріт Шеолу, аби там разом у поросі спочивати?
Розділ 18. Після цього заговорив Білдад із Шуаху, промовивши: «Доки ви будете займатись марнослів'ям, поміркуймо, після чого поговоримо. Чому ти, Йове, нас вважаєш за скотину? Чому в твоїх очах ми нечисті? Ти можеш у своєму гніві роздирати свою душу, але невже задля тебе земля має стати пусткою, чи скелі мають зрушитись зі своїх місць? Однак світло нечестивого згасне, а з його полум'я не залишиться навіть іскорки, навіть світло в його наметі померкне, і його світильник над ним погасне. Його впевнені кроки почнуть скорочуватись, а його власні задуми погублять його. Адже він ускочить у пастку власними ногами, тому що він ходить поміж розставленими сильцями. Стопа його ноги все ж наступить на якесь сильце, і тоді йому з пастки не вирватись. Шнур від сильця переважно прихований в землі, проте й на стежці чекає пастка. Звідусіль його лякають страхи. Вони змушують його кидатись з одного боку в інший. Навіть у достатках він голодує, а лихо постійно чатує біля нього. Хвороба роз'їдає його шкіру, первісток смерті знищує його члени. Вирвавши з його безпечного намету, його потягнуть до царя жахів. У його наметі поселиться полум'я, а його житло буде засипане сіркою. Його коріння в землі під ним засохне, а зверху зів'яне його гілля. Щезне з землі і пам'ять про нього. Його імені ніхто не почує й на вулиці. Його зіштовхнуть зі світла в темряву, проженуть його зі світу живих. З його покоління не залишиться жодного нащадка, нікого, хто вижив би з його роду. Дізнавшись про його долю, на заході жахнуться, а на сході здригнуться. Отаке станеться з житлом нечестивого, і така доля того, хто не знає Бога. Книга Об'явлення Івана Богослова, розділ 16. І я почув гучний голос із храму, що говорив сімом ангелам: «Ідіть і вилийте на землю сім чаш Божого гніву». І перший пішов та вилив свою чашу на землю, і обсіли людей страшні й жахливі болячки, тих, хто мав знак звіра, які поклонялися його образові. А другий вилив свою чашу в море, і стала кров, наче мерця, і вимерла кожна жива душа, яка в морі. А третій вилив свою чашу на ріки й джерела вод, і стали кров'ю. І я почув ангела вод, який промовляв: «Справедливий ти, хто є і хто був, і святий, бо ти це присудив за те, що вони пролили кров святих і пророків, і ти дав їм пити кров. Вони варті того». І я чув від жертовника слова: «Так, Господи, Боже Вседержителю, правдиві й праведні суди Твої».
А четвертий ангел вилив свою чашу на сонце, і дано йому палити людей вогнем. І палила людей велика спека, а вони зневажали ім'я Бога, який має владу над цими карами, та не покаялися, щоб віддати йому славу. А п'ятий ангел вилив свою чашу на престол звіра, і стало царство його темним, і кусали свої язики від болю, та зневажали Бога Небесного від свого болю і від своїх ран, але не покаялися у своїх вчинках. А шостий ангел вилив свою чашу на велику ріку Євфрат, і висохла вода, аби приготувати дорогу царям, які зі сходу сонця. І я побачив, що з уст змія, і з уст звіра, і з уст лжепророка вийшли три нечисті духи, наче жаби. Це демонські духи, які роблять ознаки. Вони виходять до царів усього світу, щоби зібрати їх на битву великого дня Бога Вседержителя. Ось приходжу, мов злодій. Блаженний, хто пильнує і хто береже свій одяг, щоб не ходити нагим і щоб не бачили його сорому. І зібрав їх на місце, що по-єврейськи називається Армагеддон. А сьомий ангел вилив свою чашу на повітря, і залунав гучний голос із небесного храму від престолу, проголошуючи: «Сталося!» І зчинилися блискавки, голоси і громи, і стався великий землетрус, якого ще ніколи не було, відколи живуть люди на землі. Такий землетрус, такий потужний. І розпалося велике місто на три частини, розвалилися і міста народів. І великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоби дати йому чашу вина його лютого гніву. І зник кожний острів, і не стало гір. І величезний град, завбільшки з талант, падав з неба на людей, і люди зневажали Бога за кару градом, тому що та кара була дуже велика.